Одного разу, коли я був на футболі, я зрозумів, що я перестав трястися, я перестав переживати, я е, втратив оцей, ну не то що кураж, я втратив оці емоції. Я зрозумів, що це для нас стало вже як буденність. І захотілося більшого виклику.
Пригадую перший матч на професійному рівні. Це був кубок, і з таких обставин «Рух» отримав суперника Соснівку. Це були команди-суперники, принципові суперники на обласному рівні. І тому матч такий був досить емоційний. І коли ми забили один гол, команда Соснівка вже, можна так сказати, получ... отримала мандражик і не, не справлялася з, вже з нами.
Завдання зразу ж було. Перша ліга. Ну, ніхто не хотів в другій лізі проводити час, тому що ми підібрали досить хороших футболістів, е, знали амбіції у нас всіх, що ми хочемо, і ми розуміли, що та команда готова пройти цю другу лігу.
Я пам'ятаю цю першу ігру. Ми грали тоді з Маріуполем, шість нуль виграли, перший тайм три нуль і другий три нуль. Дісислав, по-моєму, два забив. Це були геть інші емоції, це інші вболівальники, це ті оркестри. Кураж нас не покидав.
Багато глядачів, всі хотіли подивитися, що представляє собі, собою «Рух», нова, нова команда в, на професіоналах. Тому, я пам'ятаю, ми дуже-дуже, можна так сказати, легко перемогли шість нуль. І що запам'ятався перший матч, що забив свій дебютний гол з футболці «Рух» в цьому матчі.
Ми в другій лізі, можна сказати, рахувалися фаворитами, і ми приїжджали до команд, які оборонялись всією командою. Тому було важко нам забити гол, важко було вскрити ту насичену оборону. Вважаю, через, через ці компоненти ми і не зайняли першого місця.
У нас тільки ближайший виїзд був – це Прикарпаття. Решта Херсон, Маріуполь, Каховка, е- Кіровоград, Інгулець. Тобто всі е- виїзда понад, понад там Запоріжжя, три рази Одеса. Це майже по тисячу кілометрів кожен виїзд. Це великі витрати, це заявка, це футболісти, які прийшли на досить хороші умови. Це все гроші. І кожен з нас розумів, що якщо не буде десь результату, ну, це буде тяжко пояснювати, тому що ми пообіцяли вийти в першу лігу, ми мали це, мали це зробити.
Було переживання, але в цей час виходило три команди, я все рівно розумів, що ми в трійку попадемо. Ну, і задача так ставилась попасти в трійку, просто апетит прийшов під час їди. І хотілося виграти, ну, ну так сталося, закінчили другим, ми завжди з другого місця заходимо. Ну, зайшли. Головне, ціль була досягнута.
Після Колосу, дебютної перемоги, можливо, всі подумали, що чемпіонат пройде дуже легко, бо на той час Колос був вже тоді, напевно, найсильнішою командою в першій лізі на той момент, і всі чекали від нього виходу в вищу лігу. Тому, можливо, ця перемога дещо і розслабила команду. Всі зарано повірили, що буде так легко, а оказалося, що перша ліга – то надзвичайно міцний горішок.
Трошки ми переоцінили, напевно, свої сили і вірили, вірили, що саме цей склад спроможний. У нас не було завдання зразу виходити в прем'єр-лігу, тому що ми розуміли, що давайте перше коло подивимося, як буде результат, що ми можемо, що ми, на що ми спроможні.
Це перший рік, якби не було такого завдання в вихід. Перший рік завжди такий, треба подивитися, які команди, подивитися, який рівень футболу. Ми тільки ми якби були новачками, там ми тільки вийшли з другої ліги.
І тут перша ліга, ми програємо одну гру, другу, третю, четверту. Такого не було взагалі ніколи, ні на якому рівні для нас. Звичайно, треба робити якісь висновки. Я бачу очі Петровича, його злість, його там тишину навіть. Тому що краще хай він кричить, краще хай він, не знаю, там б'є кулаком по столу, хай викричиться, але краще хай не мовчить. Тому що його мовчання ховає за собою якийсь там темний тунель, під яким, ну, ти не знаєш, що відбувається там. І от ми попали перший раз, можна сказати, в таку яму, з якої нам прийшлося виходити шоковою терапією.
Я розумів, що мені в команді щось треба таке робити, щоб цю принцесу там розбудити, знаєте, що, щось мало відбутися в команді, щось таке, що мало встряхнути всіх, перевернути, там, вкинути. Я не знаю, я був готовий на будь-який нестандартний хід, який тільки може бути. І тоді появився в нас Мазур.
Ви знаєте, змінювалися не тільки тренера, змінювалися і футболісти. Напевно, в той час і, знаєте, і керівництво шукало Того тренера, який дасть результат, і тих футболістів, які будуть давати результат.
Сто відсотків кожен тренер залишив е, і свій слід, і, напевно, свій відбиток, і своє враження, і, напевно, кожному з футболістів кожен тренер щось дав. Е, Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але я думаю, що з кожного тренера і тренерського складу, який був в Русі, е, варто було взяти якісь корисні і нові речі, які, е, які потрібні як і кожному футболісту, так і команді взагалі.
Тому, от, напевно, найпереламніший був період першої ліги. Хоча, ну, та, він дуже хвилювався тоді. Хоча, кажу, сказав мені, ну, не вийдемо, не вийдемо, нічого страшного, значить, будемо грати. Каже, я не хочу виходити, щоб бути, скажімо так, якимось там лузером чи аутсайдером. Я хочу виходити вже маючи е, свою команду.
Ну, команда набила багато шишок перед тим, як вийти до прем'єр-ліги. Коли я прийшов, і клуб, і, можливо, інфраструктура, і рівень, і все було на трошки іншому рівні, але було вже тоді видно, що е, чекає команда і клубу величезний прогрес. В принципі, воно так крок за кроком ставалося. Правда, напевно, пішло і багато нервів і вболівальникам, і керівництву, і футболістам, тому що не все так вийшло зразу, як хотілося.
Я помню этот день. У Петровича был день рождения, ну, и, наверное, он был тогда <laughs> один из самых таких счастливых людей. Почему? Потому что я принял вот именно, ну да, принял чуть-чуть раньше решение, но произошло это в первое февраля. До этого я, ну, как бы решил, что, хотя ситуация была крайне, ну, крайне тяжелая, что, ну, нужно попробовать в таких условиях сработать, когда нужно фактически из команды, ну, как бы вам сказать, первенства области делать команду, которая может добраться до премьер-лиги Украины.
Для мене це топ-тренер. І не тільки для мене, для багатьох. Секрет успіху – вміти донести кожному футболісту і кожному члену не тільки команди, а й клубу, що таке є праця і як організувати ту працю на досягнення мети.
Це моя думка щодо Кучука. Це людина, яка може побудувати команду з будь-яких футболістів. Він не будує команду, от дайте мені зірок, і я тоді от, я вам покажу. Він будь-яких футболістів бере, знаходить їхні плюси і мінуси, використовує їх, знаходить, де їм грати, на яких позиціях.
Станіславович, звісно, це та людина, яка в їжових рукавицях, починаючи від себе, закінчуючи прибиральницею. У нього присідали всі. Він, президент, водій, всі.
Знаєте, коли приходить іменитий тренер, футболісти більше Його прислухаються. І тому мені здається, що це просто ем, дав поштовх для всього клубу.
Ми, от, я вважаю, що з його приходом стали от на, на шлях цього професіоналізму. Коли він до нас йшов, то, звичайно, ми здобували дуже багато, але він ризикував втратити дуже багато. І це от заслуговує на повагу те, що, що він наважився сюди прийти.
Він якраз тоді підбирав футболістів на вже, щоб ставити якісь задачі на вихід в прем'єр-лігу. Він так і казав, що зараз ми так набираємо обертів, пристрілюємося, придивляємося і вже з нового сезону будемо брати напрям на вищу, вищу лігу. Першу гру я тоді не грав, був травмований. Здається, на виїзді виграли у Балканів. Забив мій бивший товариш по команді Даніл Кондраков, це я дуже сильно пам'ятаю. І з цього і почалось наш, наш, наш шлях до вищої ліги.
Я вірив, що команда може вийти в прем'єр-лігу в кожному сезоні, але так серйозно і так впевнено це, напевно, сталося вже коли прийшов Станіславович, коли Кучук прийшов. Від того моменту реально багато що змінилося в плані спорту, в плані футболу і менеджменту, напевно, всього, що навкруги футболу, що було відчутно, що команда реально і впевнено буде йти до тої мети, і вона її доб'ється.
Як я відношуся до того, що клуб переїхав, звичайно, нам, можливо, в Винниках стало трошки тісно. Будемо відносити Винники, Львів. Це одне ціле. Переїхати в Львів, де більша аудиторія людей, де у Львові люблять футбол, де ми мали стати львівською командою.
Буде бій! Треба перемогу! Буде перемога! Ну, я приїхав в рух Винники, потім грав в рух Львів Винники, а тепер вже <laughs> рух Львів. Змінилося багато емблем. Напевно, теж показник того, що клуб росте, міняється і е, виходить на новий рівень.
Ребрендинг получився просто бомбезний, супер. Е, велике, велике в нас значення в клубі є медіа, да, яка і дає рекламу. Рекламу для глядача, рекламу перед іграми на стадіоні, де розважають вболівальників. Це велике є плюс, коли люди не тільки е, з, з, є змога подивитися футбол, але ще й навколо футбольні дії.
В моєму розумінні клуб – це не, не, не виключно там команда, і, і, інфраструктура і там стабільна виплата зарплати. Клуб – це в першу чергу ідея. Ідея, з якої має народитися таке поняття, як філософія.
Скіф, він для нас став таким, ну, рідним стадіоном, тому що там і результати складалися добре, і команді затишно там було, і став для нас своїм. Ми прижились там, скажімо так.
З якимось, з кожним матчем я бачив, що приплив людей, тобто інтерес людей до, до руху, він, ну, якби зростає. І вирішили просто, щоб зробити такий крок назустріч тим людям, щоб, ну, не вони йшли до нас, а ми йшли до них.
Хороший рік був, чесно скажучи, по емоціях, по, по тій атмосфері, яка була в команді. Кожен розумів, коли приходив на тренування, що ми робимо, тому що була конкретна ціль поставлена вийти в прем'єр-лігу. І цю ціль ми розуміли, що ми маємо зробити саме цього року.
Одна з найважливіших ігор була з Чорноморцем. Ця команда тільки-тільки як вилетіла з вищої ліги, багато футболістів залишилось. І для нас це було дуже так важливо перевірити себе, подивитися, на що ми здатні, чи готові ми до вищої ліги. Долю матч вирішив там один епізод, коли там ну, заставний прострелив, і я замкнув просто передачу.
Президент наш завжди тільки підтримував і підтримував, я пам'ятаю, як сьогодні, як він зайшов після Оболоні, коли ми програли вдома один нуль, і він зайшов і каже: хлопці, ми будемо в прем'єр-лізі, я бачу, що у вас є колектив, як ви віддаєтеся, все буде добре.
Ми будемо у вищій лізі. Я вам сьогодні вперше, як президент, заявляю, я докладу максимум зусиль.
І в один момент я кажу: Гріш, ти знаєш, я так не хочу, щоб ви виходили в прем'єр-лігу, тому що я розумію, наскільки м, ти ще емоційніше будеш переживати кожну гру, як і перемогу, так і поразку. Кажу, я не знаю, чи в мене хватить сили от, от бачити оці всі емоції, і як я тобі зможу з цим допомогти. Ну, кажу, направду.
Ну, Інгульцем у нас завжди такі принципові поєдинки. Ми, що вони, що ми, хотіли завжди вийти в вищу лігу. Хотіли і робили все для цього. Кожна гра як фінал у нас з ними були. Там виходили і, як кажуть, просто билися з ними за перемогу, за, за очки, за перше місце в таблиці. Було таке напруга видно. Тоді ще й на стадіон «Скіф» прийшло дуже багато людей. Це так радувало, це така підтримка була. І я тоді, мені Станіславович казав, що чекай, чекай, буде в тебе момент і зможеш забити. І себе налаштовував, що буде момент, треба пробити.
Атака Руху. Удар і на дев'яносто вже першій хвилині.
Ейфорія була, така радість була, що не передати словами.
В девятнадцатом туре, когда мы э, так, в очень тяжелых условиях, на тяжел, очень тяжелом поле смогли победить Прикарпатье, как ни странно, да. Но игра была, складывалась очень тяжело, хотя мы имели преимущество. Но именно командный дух футболистов, тех, кто играл в тот момент, был очень сильный. Они все равно, вот я помню, там Бодя Бойчук, у него пробита нога, перевязана нога, идет кровь. Он говорит, я говорю, я тебя меняю. Он говорит, нет, я буду играть.
Знаєте, перша частина сезону ніби все йшло добре, ми на першому місці, і команда. Ми провели дуже хороші збори в Туреччині. Ну, ми майже всі матчі виграли, і команда просто, ну, як кажуть, є, знаєте, такий вислів, неслась, футбольний вислів.
Ми тоді пройшли дуже хороші збори. Ми, ну, чесно, то, на, на мою думку, може найкращі, може такі, то, що я психологічно відчував, що ми зараз приїдемо в Україну, будемо починати чемпіонат, що ми будемо хлопати просто всіх, чесно. Але не так стається завжди, ти плануєш одне, ну, а прилетіли за два-три дня просто корона і вибило з колії, чесно, всіх чуть-чуть було важко, ніхто не знав, що буде далі.
Сезон, чесно кажучи, був дуже тяжкий, мені здавалося, що він безкінечний. Настільки довго тягнувся, він не тільки по календарю.
Перед самим початком другого кола сталася зміна головного тренера.
Сьогоднішнього дня в нас новий головний тренер. Я думаю, ви його знаєте, тому прошу привітати.
І мені зателефонував Ігор Михайлович Дедишин і сказав, що є така можливість і що клубу потрібна якби допомога. Десь я брав участь також в штабі Леоніда Станіславовича. І, ну, і щоб ця робота не була втрачена, відповідно, я вирішив, що візьмемось, <laughs> щоб допомогти, якби найголовніше, щоб зробити результат, довести до кінця.
Для нього було нелегко, мені здається, бо напруга саме більша була, бо тому що фактично ми спочатку не мали результату, а потім тільки результат до нас прийшов.
Прийти без зборів в команду, де приходить Мирон Богданович, він, де в нас коронавірус, де в нас за три дні до чемпіонату змінюється тренер, бо так, на жаль, сталося. Де нам зразу їхати на виїзд, у нас хворі футболісти, де в нас одна невдача, на жаль, друга, а очки втрачати не можна було, пам'ятаєте. Сьогодні ми на першому, дві гри програли, ми вже на шостому. А нам їхати в Оболонь, нам їхати в Чорноморець. Команди всі хороші. А права на помилку ти не маєш.
І футболісти вже так само розуміли це. А коли ти програєш одну гру, потім нічия, потім знову якась нічия, в тебе десь вже всередині складається такий якийсь мандраж, якісь от переживання, що ти не маєш права на помилку.
Тоді в першій лізі там треба було всі ігри перемагати, тому що іменно борешся за перші місця. Не просто для того, щоб залишитись там. Ну, це тиснуло, тому що треба саме вигравати, не там десь в нічию, десь на виїзді. Не можна було на виїзді в нічию грати. Нічого, все треба було перемагати, тому якби це найбільше, найважче було.
Ця гра з агробізнесом, так, вона десь, я не можу сказати, що вона не вдавалась. Ми вели в рахунку, потім в другому таймі, я пам'ятаю, ми якось зупинились взагалі. Вся команда.
Такий холодний душ для нас тряхнуло, так нас серйозно то було психологічно, бо після тої гри там очко в очко йшли, просто не було права навіть на помилку ніякого. І не знаю, той матч, може, зробив нас сильнішим, може, знаєте, може, треба деколи, ну так, можна і без того, але не знаю, тоді в нас же ми розуміли, що не маємо прав, права на помилку і, ну, просто віддавалися кожен матч на, на сто відсотків, на сто двадцять відсотків.
В цій грі за Болонью, я пам'ятаю, там у Ернеста тільки моменти три таких були, що тяжко було забити, чим не забити. І десь, може, фарту не вистачало, ось так, ось бажання перемогти сильно, воно вже десь заважало нам.
Ми їхали в автобусі, якось виїжджали вже зі стадіону, і Зінович навіть нам сказав в автобусі, каже: хлопці, ну нам нічого не остається, як виграти шість ігор. І ми вірили в то, вірили, що все буде добре.
Для мене переломна гра стала з Гірником Спортом, коли ми в меншості лишилися десь хвилині шістдесятій і вирвали перемогу на останніх хвилинах. Для мене це була, напевно, переломна гра, а вирішальна гра була з Минаєм.
Ми тоді перемогли один нуль, тоді забитий мій гол. Ну, це теж такий матч, що хочеться згадувати його.
Всі дев'яносто хвилин просто в напрузі, гра до, до гола, я думаю, йшла просто, де, де було дуже багато боротьби, де, ну, дуже важко було.
І ми фактично Минаю взагалі там шансів не дали. Так, забили там зі стандарту, але вже ми, нам три очки треба було. Ми вже грали по результату, і тому дуже ми тоді впевнені були в собі, що ми, якщо ми цю гру переможемо, ми вже фактично на дев'яносто дев'ять відсотків потрапляємо до прем'єр-ліги.
Ми сиділи в роздягальні перед грою з Краматорськом, останній тур, і всі, <laughs> дивлячись на хлопців, всі розуміли, що от один, один крок і ми там, і це всі розуміли, яка це відповідальність.
Я б не сказав, що ми хвилювалися, я б сказав, що всі були настільки налаштовані і були готові зробити все, щоб перемогти, щоб врешті-решт вийти в прем'єр-лігу.
Ну, це от якраз була остання крапка, так, яку ми поставили, вигравши чотири нуль. Е, ну, тоді і налаштовувати нікого не потрібно було. Це все, всі все зрозуміли, що перемога все, ми, історичний момент для нашого клубу. Там, здається, по-моєму, вже на першій хвилині ми забили гол і відразу відчули впевненість, і вже потім отримали задоволення від гри.
Ну, тоді, пам'ятаю, вже після матчу були сумасшедші емоції. Чесно, за що я люблю футбол? За емоції, за, за голи, за паси, за перемоги, поразки. То просто живеш футболом, емоціями.
Наш шлях тернистий, але він наш. Він непростий, він складний. Оце, тому у нас на, насправді непростий шлях. І, можливо, воно збоку виглядає все легко, все красиво, але це насправді не так.
Ми добилися своєї цілі.
Ну
Деякий осад є, що не з першого місця, тому що це звання чемпіона і це престижно, але давайте лише, може, ті чемпіон, чемпіонства вже на прем'єр-лігу.
Та круті були емоції, бо дуже хотілося нарешті зіграти в вищій лізі, ще й своїм клубом, від якого я йшов від другої ліги до вищої. Тому були самі позитивні емоції.
Григорій Петрович зайшов в роздівалку після гри і каже: я вас всіх чекаю в себе вдома. Приїхали, звичайно, там сцена була, артисти, всі, дідзьо, ну класно було, дуже гарно ми відсвяткували то все, всі разом. Це саме головне, я рахую, було. Були приємні дуже емоції, ще не один день ми згадували, сміялись над тим всім. Так що було суперово.
Тоді на той момент стояла задача – це вийти в прем'єр-лігу, і ми її виконали. І я дуже щасливий, що я став частиною цього. Зараз на даний момент це у нас добре закріпитись в чемпіонаті, в вищій лізі. І, напевно, мрія, як і моя, і всього клубу, це потрапити до Єврокубків.
Оцей наш вихід в вищу лігу, це я першому, кому написав велику смс-ку, це Леоніду Станіславовичу, йому подякував. Я йому подякував, що Станіславович, ви навчили нас перемагати. Ви не тільки заставили нас повірити в те, що ми можемо бути переможцями, ви нас навчили цього робити. Це була в мене велика смс-ка подяки. Це перша людина, кому я написав великі слова подяки. Великі.